Буде чи не буде? У Сумах продовжують вимикати світло. За яким принципом і розподілом люди намагаються з'ясувати у міськвиконкомі. Посадовці ж кажуть, жертвують чим можуть.
Для того, щоб не відключати лікарні, скажімо так, об'єкти життєзабезпечення міста, тому і відключаються спальні райони.
До слова, обленерго й досі графіків немає. Максимум, що можуть повідомити у сумському філіалі районних електричних мереж про сектори житлових будинків, а також назви комерційних і бюджетних установ, що підпадають під дію розпорядження про відключення. При цьому спостерігається певна несправедливість. Страждати від відсутності світла мають такі мікрорайони, як дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, Курський, Роменський, частина хіммістечка, що ближче до Басівського санаторію, Дальня Кондратьєва, а також центр міста. Зокрема, вулиці Іллінська, Кузнечна, Воскресенська та Кооперативна. А зазначимо, у цих районах зосереджена чимала кількість дитячих садочків, шкіл і лікувальних закладів. Натомість Петропавлівська, Горького, проспект Шевченка та навколо, Харківська, Прокоф'єва, Зеленко, Ес Ка Де і початок хіммістечка живуть зі світлом. Принаймні до черг відключень, датованих двадцять третім вересня і про які йдеться на сайті Сумської міської ради, ці вулиці не внесені.